Без електрики залишилися жителі Херсона, Миколаєва і значної частини Миколаївської області. Йдеться про аварійну ситуацію у високовольтних мережах, повідомили в обленерго. За словами очільника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, причиною знеструмлення не був російський обстріл. Аварію можуть усунути за кілька годин. Водночас у Херсонській обласній адміністрації повідомили, що шестеро людей за минулу добу дістали поранення внаслідок російських обстрілів. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, освітній заклад, адмінбудівля, житлові квартали населених пунктів Херсонщини, зокрема багатоповерхівка, 9 приватних будинків. Також удари окупантів припали на господарчі споруди, гараж, автобус і приватні автомобілі. На Тернопільщині внаслідок нічної атаки шахедів спалахнув приватний об'єкт промисловий. Щоби загасити масштабне займання, залучали 45 рятувальників, 12 спецмашин та 12 поліцейських. Пожежу погасили, люди не постраждали. На Київщині внаслідок падіння уламків російського безпілотника загорівся приватний будинок. Будівля частково зруйнована. Люди ушкоджень не зазнали, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Загалом же цієї ночі росіяни запустили на територію України рекордну кількість дронів. У повітряних силах повідомили про 136 ворожих безпілотників. Збивали їх у 14 областях. Станом на 7 ранку офіційно заявили, що збитий був 51 шахед, ще зо 6 десятків знешкодили за допомогою ребів. Досягали дрони агресора і Києва. Тривога тривала приблизно 2 години, а на Київщині безпілотники збивали зо 12 годин. І, як виявилось, атакують нас вже не модернізовані шахеди, які літають вище і швидше за своїх попередників. Про це пише Інститут вивчення війни. Американські аналітики посилаються на слова українського військовика. Боєць, який служить у мобільному підрозділі протиповітряної оборони ЗСУ, зауважив, що раніше російські безпілотники були доволі повільними, важко маневрували і літали на малих висотах. Тепер це не так, але і наші вогневі групи також вдосконалили своє обладнання і тактику. Мусять виїхати всі цивільні з 4 громад на Харківщині. Про обов'язкову евакуацію з Куп'янська та прилеглих громад повідомив голова обладміністрації Олег Синєгубов. Пояснив, що напередодні холодів температурна ситуація загострилася. І через постійні об'єкти критичної інфраструктури про електрику і тепло в опалювальний сезон на Куп'янщині не йдеться. Доставляти допомогу все важче. До того ж, рашисти впритул наблизилися до річки Оскіл і можуть її форсувати. Зауважу, місяць тому Рада оборони Харківської області погодила примусову евакуацію дітей з Куп'янського району. Тоді вивезли 269 дітей. Масштабну пожежу, не пов'язану з агресією росіян, гасили вночі у Львові. У Сихові спалахнула пилорама на території автобусного заводу. Вогонь охопив 1500 квадратних метрів площі. 88 рятувальників на 17 пожежних машинах кілька годин приборкували займання. Чому загорілося, встановлюють.
Google купуватиме ядерну енергію для штучного інтелекту. Компанія підписала першу в світі корпоративну угоду про використання невеликих ядерних реакторів для генерації енергії, щоб живити центри обробки даних зі штучним інтелектом. Перший реактор планують запустити до 2030 року, а решта у наступні 5 років. Вони генеруватимуть до 500 МВт безвуглецевої енергії для електромереж США. Таким чином, у перспективі сподіваються декарбонізувати електромережі по всьому світу. Утім, BBC пише, що угоду має схвалити комісія з ядерного регулювання США. Ну а доки ми готуємося до зими, в Антарктиці у розпалі весна і повернення пінгвінів. Біля нашої станції Академік Вернадський скресає морська крига. Науковці зафіксували, як повертаються тисячі птахів, щоби зайняти найкращі місця для гніздування. Наприкінці жовтня, початку листопада пінгвіни почнуть будувати гнізда і відкладати яйця. Торік українські полярники зафіксували рекордну кількість цих чорно-білих сусідів – 7 тисяч особин.